І всім привіт, народ! З вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 за Україну в 1917 році. А зараз ми допомагаємо втриматися Литві і Латвії. Тут, на жаль, після капітуляції війська Донського ось ці тварі почали сильніше давити на Латвію і Литву. Вже ж я намагаюсь зробити все, щоб їм допомогти. Де? Ви знущаєтесь, ви ж їм передали свої території. Так капніть ось цю фігню. Ось цю фігню капніть, щоб в мене 4 дивізії з Великого війська Донського повернулись. А може допомогти їх капнути? Типу, куди, кому відправити? Кого тут зручно по вузлах постачання все йде? Ні в кого. В усіх будуть проблеми з постачанням. Ні, в тебе. Тобі. Тобі б відправити добровольців. Скільки я можу? 5? Вона, це необхідність. 5 дивізій. Ну, бо я, типу, я це зроблю, щоб повернути свої війська. Надіслати. Так, а вже ж вони прийняли добровольців, щоб вони не прийняли. Щоб вони їх і не прийняли. Так, погнали. Наша мета проатакувати сюди. Так, ви звідси сюди. Ви звідси сюди. Треба зменшувати кількість їх військ. Оп, стоп, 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 стоп. Ви підтримуєте сюди в першу чергу. Стоп. Тепер сюди. Добиваємо цю одну дивізію. Наша мета зменшення кількості їх дивізій. Давайте спробуємо сюди проатакувати, бо тут, в принципі, та досить багато їх дивізій. Блін, і, на жаль, я вийду з Риги. З Ріги. Так. В нас проблеми з допобладнанням. І з піхоткою. Все. Так, ой, вони почали прям сильно давити. Погнали. Ой. Ой, що таке? Знову в оточенні? Так, 5 дивізій добровольців ось тут є. Чому просто їх не доб'єте? Давайте швидко в Ташкент. Просто добийте їх. Ви знущаєтесь наді мною, просто добийте. Так, зараз трохи покращити стан в самій Латвії, тримати Рігу. Бо якщо Ріга впаде, то, типу, вони вийдуть з оточення, а тут 5 дивізій. Ну, вибачте, 5 дивізій треба добити. Так, 20 рік, а вже ж саперку покращити. Так, конструюємось на добування цих 5 дивізій. Що? Давайте 5 дивізій. Одну сюди, одну сюди, одну сюди, одну сюди, одну сюди. Воно ось так буде виглядати. Ну, типу, щоб обережний. Типу, обережно йдемо. Але просто треба їх капнути. І є. Все, прекрасно. А ви вдвох можете йти сюди поки. Ми не даємо впасти Різі, не даємо впасти Литві. Ну, ми прям молодці, ми, ну, типу, сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Я молодець, я прям молодець. Що зараз ось тут пройдемось. Звісно, якщо б ми ще трохи швидше там йшли. Але то таке, головне в оточення там не потрапити. О, ні. Ми занадто сконцентрувались. Литва капнула. Немов Лієпаю. 3 дивізії. Сюди. Ось так. Швидко.
Литва трималась, ну, не те, щоб героїчно. Вона трималась неймовірно. Так, ще один етап українізації. Я зробив все, що міг, щоб допомогти Литві. А ти йди ось так через ці провінції. Ну, так само, всі йдете занадто однаково. Ти йди по півдню. Не знаю, куди там йдеш. Забув. Сюди. Ти йдеш правильно. А ти йди через ось цю провінцію. Все. Ось так ми більшу провінцію перекриваємо. Таким чином. Блін. Литва, пробач мене. Я зробив все, що міг. Я справді зробив все, що міг. 5 дивізій. Ну, генерал у нас прокачався. Майстер засідок це точно. І приєднуйтесь, напевно, просто сюди. Так. О, тут навіть воювати довелось. Я думав, ми просто без боїв пройдемось куди треба. Зможеш сюди пробитись? Звідси сюди. Так, тут ми також щось качнули. Ну, 20-й рік дуже мало чого можна взяти. Ну, давайте трохи по промисловості наперед, може, пройдусь. Ну, справді, типу, просто я не бачу, що взяти. Так, є, збільшу кількість провінцій атакую. Звідси сюди. Ти маєш звідси сюди атакувати, все, погнали. Прям з усіх провінцій маємо атакувати. В сенсі, що це було? Зайдіть. Ну, так, і місцеві автономії, а вже ж місцеві автономії. Третій етап українізації. Та фігня капне? Вибачаюсь. Я. Мої дивізії повернуться додому. Ти з кимось ще воюєш? Та ні, ти ні з ким не воюєш. Поверніть мені мої дивізії. Так, все. Із війська Донського повертаються мої дивізії, і звідси повертаються мої дивізії. Так, Литва, Латвія тримається. Надіслати добровольців. Я максимум надіслав. Латвія тримається чисто завдяки мені. У мене все ще недостатньо виробництва для нових дивізій. Так, ти оголосив війну комусь новому. Чому я не можу тикнути на іконку і подивитись, кому саме? А, ось тобі. Тут нова країна. Вусо, чи є сенс відправити в тебе підкріплення і допомогти тобі? 4 дивізії можна відправити і допомогти триматись, виснажувати їх, стати ось тут в 4 провінції і тримати по річці кордон. Та може є сенс, може нема. Або ось цим, ну ось цим лохам точно не хочеться допомагати. А, вуси це таке ж. Це також просто різновид. Різновид мразій. А ось тобі. Ні, це також, судячи за все. Ой, все, коротше. То вже занадто далекі країни, я не до кінця розумію, чи мені треба їм допомагати, чи не треба. Так, приєднуйтесь сюди, але я вас відкріплю, треба ще 9 провінцій взяти. Встати ще по 9 провінціям. Треба так, щоб вони були максимально без постачання. То можна зайти сюди по Дніпру, піднятись і по Київ. Давайте звідси. Полтава.
В Чернігів. На жаль, ось так тільки вистачить дивізій, щоб додатково встати. Але знову ж, якщо ми зможемо встати повністю так, щоб вони були без постачання, це буде прям прекрасно. Вони просто помруть у війні зі мною. Ну, типу, вони не витримають війну зі мною. Тут трохи не вистачає постачання. Але ми теоретично могли б завернути сюди, але ми тоді б до Києва не дотягнулись. А так в нас трохи менше кордон вийшов. Де ми по залізниці тут по ітогу стали? По одній з. Так, місцева автономія є. Нейтралітет я не хочу брати. Блін, а що? Мені цікаво. Схоже на те, що воно додасть фокуси. Можливо, теоретично воно додасть фокуси. Давайте я збережусь на всяк випадок. І погнали, візьму нейтралітет, тому що нейтралітет без додаткових фокусів немає сенсу брати. Якщо я відкрию нейтралітет і він мені покаже додаткові фокуси, то ну, типу, там є сенс його брати. А ще, якщо я вже зберігся, в мене тут... Чи є сенс зменшувати мобілізацію? Ой, давай рання мобілізація. Я нейтралітет вивчив і нічого не відкрилось. Який сенс його тоді брати? Вибачаюсь, я перезавантажусь, бо це справді тупо. Воно дає тільки дебафи. Нема сенсу брати нейтралітет, якщо він дає тільки дебафи. Тим більше, деякі провінції я повертав собі. У мене є такі провінції, які хочеться повернути. Ну, я можу по доктрині піти. Я можу піти по цій доктрині. Захист піхоти. Це прорив піхоти. Це також бонус для піхотки. А це для арти. Швидкість створення окопів, максимальну укріпленість. Так, це все мені підходить, я беру. Також тут виснаження дивізії мінус 4%. Організація дивізії плюс 8%. А, і все. І обидва вони дають от досвід армії. А, ні, виснаження дивізії не дає. Ось це, який дає мінус 4% виснаження дивізії. Але ти даєш додатковий досвід армії. У мене щоденний приріст 0,6, прекрасно. І збільшую політ влади. Коротше, потім ще політ влади витрачу ще раз. Можна зробити військову пропаганду проти держави. Та, підтримка війни щотижня плюс відсоток. Все, є. Насправді, так кажучи, стабільність, щось з стабільністю треба робити. І, можливо, привести всі свої дивізії в один шаблон. У мене 6 таких шаблонів. Ви хто такі? Це просто 4 піхотки. 6 просто 4 піхоток. 2 просто якісь ось такі. У тебе також просто 4 піхотки. У мене купа просто 6 піхоток. Є просто 4 піхотки. Є просто 6 піхотки. Просто різні. Що за бред? Шаблон А, це просто 4 піхотки. Ти просто 4 піхотки. Ти 6 піхоток плюс купа всього. Ти. Так, це мій гарнізон. Ти 4. Ось 4 піхотки. Арта, саперка. Це цікаво. Так, давайте повидаляємо однакові хоча б. Ти просто 4 піхотки. Ти просто 4 піхотки. Ось цю просто 4 піхотки видаляю. Ти інша. Військова поліція плюс поняшка, але в мене вже є. Давай трохи пізніше над цим. Це гірський. Трохи пізніше повидаляю. Це також прикольний такий. Так, це 9 піхоти. Угу, і купа бонусів. Прекрасно. 6 піхоти. Арта ППО. Ой, ПТО. ПТО мені не сильно потрібно. Це кавалерійські дивізії. Але я б хотів мати одну стандартну дивізію, можливо, ось ця буде стандартною якоюсь. Арта саперка піхоти. Звісно, виробництво арти мені буде куди більше потрібно. Так, я можу подивитись, скільки в мене таких дивізій вже є? А, 6. 6 українських національних піхотних дивізій. А тут показує просто, як будто тут тільки 4 піхоти є. Куди мої ресурси подівалися? Чого я в мінусі тепер? Бо я полагодив все. Я б тоді обмежений експорт взяв. Ну, зараз буде 21 рік. В принципі, нічого мені і не дасть. Ой, тримай на 22 рік ось це. Піхотку. Так, я не до кінця розумію. Так, стоп. Дайте я збережусь. Не до кінця розумію, що ти хочеш. Коротше, я справді не розумію, що вони там пишуть, тому відчепіться від мене. Нащо мені мета війни на них? Відчепіться. Зупиніться. А якщо я. Мені цікаво, якщо я ось прям в тупу по кордону поставлю, скільки я зможу перекрити? Ось сюди. Мало. Навіть з польськими трьома дивізіями. Ну, знову ж робимо так, як я планував. З Донецька по Харків вздовж річки, далі по Полтаву, далі по залізниці, через Чернігів. Ось так. Ну так, вздовж вузлів постачання нормально. Блін, я б в Латвію відправив більше добровольців, якщо б тут мог і міг би тримати сконцентровано умовні 24 дивізії, то я б почав би тут їх оточувати, вибивати і так далі. Просто поступово вбивав би їх там. На жаль, мені не дають такої можливості. Гарнізони. У мене занадто багато спорядження з'їдають гарнізони, судячи за все. При цьому, якщо я кримським татарам зміг би дати незалежність, я б спокійно їм дав би незалежність. Це не проблема. Да, в нас, якщо не вистачає спорядження, то це в першу чергу на гарнізони. Неприємно. Щоб я трохи зменшив експорт. Тобто, наскільки він зменшується? Яка різниця буде? Ну та, нормально. Тепер у мене ресурси в плюс. Виробництво більше. Я такими темпами зможу і вийти з мінусу піхотки. Розширяти хоча б пусті піхотні дивізії, просто щоб кількість набрати. В цьому сценарії, як я розумію, кількість максимально важлива. Прям важливо. Ну ж, мене дратує, що я не можу кримським татарам тут дати незалежність. Ну, типу, я хочу дати кримським татарам незалежність. Так, ну погнали. 23 ось такі дивізії запланую. Не 23. 11. Або 5 навіть. Давайте почнемо з 5. Чому саме 5? Бо в нас тут є 4, які потім повернуться, вони приєднаються сюди. У нас буде одна зайва, я викличу ще 5, щоб в другій армії було 6 дивізій загалом. Так, погнали, далі піхотку покращуємо. Прорив до піхотки. Так, і треба вже дивитись, що після Львову забудовувати. Так, а чому? Що? Тебе просто немає чек. Я не контролюю тебе. Що? Окей. Не до кінця розумію суть. Та Донецьк. Я не думаю, що я втрачу Донецьк. 2 цивільних, 3 військових. Знаєте що? Ми перебудовуємо лінію захисту. На ось таку. Sorry, віддавати Луганськ я не збираюсь. Так, буде забудований Донецьк. І після Донецьку буде забудований Луганськ. Все.
Якщо, до речі, ми отримаємо трохи капітуляції, то ми зможемо потім поотримувати бонуси. Так, який ще бонус для піхотки? Штраф від нестачі припасів або швидкість планування. Штраф від нестачі припасів, бо в нас, можливо, таке буде. І ще швидше приріст досвіду 0,89 за день. Це те, що треба. Я дуже близько до виходу з мінусу піхотки. Да, все, я почав заповнювати нові дивізії. Ой, нормально все, зараз почнемо нарощувати сили. І зможемо протистояти кому завгодно, враховуючи те, що у нас ще в підпорядкуванні така прекрасна країнка, як Польща, в якої військових заводів стільки ж, скільки в нас, але в нас буде більше. У нас цивільних заводів більше, тому з часом і військових буде більше. По посиланню в описі ви поки що можете знайти мої ігри, а особливо знайти, ну, симулятор України, симулятор країн, але War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить цікаво і круто. Якщо ви додасте і де бажано, це просто неймовірно мене підтримує, прям неймовірно. Але найбільше за всіх мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!